Доповіли про періодичне надходження на приймальні камери ОСК висококонцентрованих стічних вод Садгірського напрямку та про здійснення відбору проб стічних вод підприємств Садгірського напрямку.
Чернівецький господарський суд розглядає позовну заяву спиртзаводу Лужанського.
Зокрема, відбір було здійснено і в ТОВ «Лужанський спиртовий завод». За адресою вулиця Центральна, 53, селище Лужани, тобто по місці розташування фізичного заводу. Результатом досліджень якості стічних вод по акту номер 52 від 06.08.25 виявлено перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин у стічних водах ТОВ «Лужанський спиртовий завод».
Зараз у мене як закінчиться, включить.
Коефіцієнт кратності перевищення складав 12,941. Це з урахуванням додаткової угоди на вище тимчасово погоджені допустимі концентрації. Фактичний коефіцієнт кратності складав 17,936. Також на засіданні виробничої комісії доповіли про проведене дослідження стічних вод, які поступають на очисні споруди каналізації, тобто води загальні, які поступають на самі очисні від усіх споживачів, яким встановлено, що вони не відповідають максимально допустимим значенням, що не може гарантувати регламентні норми технологічної роботи споруди каналізації та негативно вплине на біологічну очистку, що не може забезпечувати затверджених показників гранично допустимих концентрацій скиду зворотних вод у річку Прут. На підставі розглянутих матеріалів комісія дійшла висновку, що очисні споруди не в змозі забезпечити очищення стічних вод, які надходять на очисні споруди каналізації, що є порушенням технологічного режиму роботи очисних споруд системи централізованого водовідведення. Серед іншого, у зв'язку з порушенням технологічного режиму було прийнято ряд заходів, серед яких було відключення від систем централізованого відведення ТОВ «Лужанський спиртовий завод». Критерій для відключення був саме якраз відбір проб, який проведений на початку серпня, яким виявлено перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин. Так. Відповідно, листом від 22.08 КП «Чернівці водоканал» повідомило ТОВ «Лужанський спиртовий завод», що буде здійснено відключення від систем централізованого водовідведення. Проте 25.08.25 року, коли представники КП «Чернівці водоканал» прибули по місцю розташування ТОВ «Лужанський спиртовий завод», вулиця Центральна, 53, селище Лужани, їм було відмовлено в доступі на територію підприємства для здійснення відключення від системи централізованого водовідведення, про що було складено відповідний акт, копія якого додається до позовної заяви. В зв'язку з чим представники КП «Чернівці водоканал» були вимушені здійснити відключення в іншому можливому місці, найближчому можливому місці. Таким місцем був каналізаційний колодязь у селі Мамаївці по вулиці Кіцманська.
І відповідно було здійснено таке відключення, копія акту додається. Також копії зазначених актів були направлені відповідачу і докази направлені до позовної заяви. На наступний день, 26.08, після здійснення відключення, при проведенні обстеження місця відключення за адресою вулиця Кіцманська в селі Маївці, представниками КП «Чернівці водоканал» було виявлено зрив пломби однієї з пломб, якими було пломбовано засувки в каналізаційних колодязях, та проведено повторне пломбування, про що складено акт, який додано до позовної заяви. Ще раз на наступний день, вже 27.08, було виявлено повторний зрив пломби та проведено повторне пломбування, про що складено відповідний акт, який додано до позовної заяви. На наступний день, 28.08, при проведенні обстеження місця відключення за адресою вулиця Кіцманська в селі Маяці, представниками КП «Чернівці водоканал» та представниками Чернівецької міської ради було виявлено, що на каналізаційному колодязі, де були опломбовані засувки в закритому положенні, були встановлені сталеві плити з навісними замками. І, відповідно, у представників КП «Чернівці водоканал» був відсутній доступ до даного каналізаційного колодязю для перевірки цілісності пломб. Зокрема, даний факт був зафіксований працівниками поліції, що прибуло на виклик на місце розташування каналізаційного колодязю. Станом на момент подання позовної заяви 05.09.25 доступу до проведення обстеження цілісності пломб не було. І в подальшому, в вересні, в жовтні, в листопаді продовжувалося порушення фактично або недопуск, або зрив пломб. В зв'язку з цим вважаємо, що такий захід не є ефективним і є необхідність у відключенні ТОВ «Лужанський спиртовий завод» конкретно на території підприємства шляхом видимого розриву труби, тобто фактично фізичного роз'єднання мереж водовідведення.
Тобто ваші вимоги звучать дослівно як?
Вимоги звучать: просимо зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю «Лужанський спиртовий завод» надати представникам КП «Чернівці водоканал» доступ на територію ТОВ «Лужанський спиртовий завод» за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, селище Лужани, вулиця Центральна, 53, для здійснення відключення ТОВ «Лужанський спиртовий завод» від системи централізованого відведення шляхом проведення видимого розриву труби.
Добре. Питання по судових витратах. Щось ви скажете?
Просимо покласти судові витрати на відповідача у вигляді судового збору.
У вигляді судового збору, так? Добре, дякую. Запитання.
Немає. Можливо, колеги.
Роман Миколайович, у вас є запитання?
Ваша честь, поки що немає, ваша честь, запитань.
Поки що це зараз стадія вступного слова, або коли?
Немає.
Немає. Тоді немає запитань. Тоді вступне слово надається стороні
Можна.
відповідача за первісним позовом. Після виступу по первісному ви можете заявити свої зустрічні позовні вимоги і зазначити їх підстави. Хто буде виступати?
Кравчук.
Будь ласка.
Ваша честь, з приводу безпосередньо щодо первісного позову, хочу зазначити, що сторона товариства з обмеженою відповідальності Лужанський спиртовий завод вважає, що позовні вимоги, заявлені ТП Чернівці водоканал, є необґрунтованими у зв'язку з тим, що рішення, на підставі якого було прийнято про відключення від центральної системи водоскиду, було прийнято неналежним органом, який був створений відповідно до внутрішніх положень. Що стосується безпосередньо підстав для прийняття такого рішення. Так, дійсно, 6.08 відбулося відбирання проб, про що було складений акт, який знаходиться в матеріалах справи, був наданий разом з позовною заявою. Хочу зазначити, що під час зазначеного відбирання проб з нашої сторони не було ніяких зауважень. Натомість, коли ми безпосередньо вже вивчали документи, які були надані позивачем у цьому позові, було з'ясовано, що відбирання проб відбувалося з порушенням діючого законодавства, а саме та тара, в якої відбиралися проби, вона була використана як вторична, що свідчить відповідно до наданих документів, а саме звіту, який був докладений і був як підстава прийняття рішення щодо відключення нашого підприємства від центральної системи водопостачання. І ми там бачимо на фотографіях, що тара має безпосередньо певні наклейки у вигляді опілля. Тобто ми можемо припустити, що після того, як було випущено, наприклад, те ж саме напій пиво алкогольне, слабоалкогольний, в подальшому була використана ця тара позивачем, і після цього вже була проведена лабораторне дослідження зазначених проб, що є неприпустимим.
До своїх документів процесуального характеру позивачем було надані ряд документів, начебто на підтвердження закупівлі зазначених тари. Натомість ми вважаємо, що ці документи не є належними, допустимими доказами, оскільки вони не підтверджують наявність на балансі підприємства зазначеної тари, і що це тара, яка була закуплена відповідно до укладених договорів, є саме тою тарою, якою було відібрано зразки 6.08.25 року під час перебування на території нашого заводу. А тому ми вважаємо, що безпосередньо було допущено ряд суттєвих порушень, що вплинуло на результати таких лабораторних досліджень. Крім того, хочу звернути увагу на звіт, в якому зазначено, що разом з нами було проведено в нашому підприємстві, а також в інших підприємствах проводилося відібрання проб щодо скидів в систему водовідведення. І ось, якщо подивитися безпосередньо на зазначений звіт, вбачається, що комунальне підприємство Чернівці СТЕЦ-Комунтранс було безпосередньо індекс складає забруднення 19,175 тисячних показник. Але натомість, коли приймалось рішення 20.08, про це навіть нічого не згадали стосовно того, що є необхідно їх або відключити, або які застосувати інші заходи, що, на наш погляд, є умисними діями і дискредитаційними діями по відношенню до нашого товариства, оскільки таким чином КП «Чернівці водоканал» намагається покласти свою провину щодо неналежного виконання своїх зобов'язань за очищення стічних вод на наше підприємство, зробивши наше підприємство крайнім у цьому випадку, сказавши: ось, дивіться, будь ласка, наше підприємство ТОВ «Лужанський спиртовий завод» є підприємство, через яке і відбувається надмірний скид речовин, які не мають куди скидатися. Що є, на наш погляд, спотворенням обставин і фактів і не відповідає дійсності. В подальшому зазначене рішення було обґрунтовано тим, що, крім того, що безпосередньо Щас, ваша честь. Щодо наявності надзвичайного випадку, ми хочемо вказати, що відповідно до Кодексу цивільного захисту надзвичайний випадок має бути належним чином підтверджений. Наразі в матеріалах справи відсутні та нам невідомо щодо наявності надзвичайного випадку у зв'язку з скидом нашим підприємством в стічні води відповідних якихось там речовин, які вважає, що такі були Чернівці водоканал. А тому ми знову ж таки наголошуємо, що рішення від 28.08.25 року, яке було оформлено протоколом номер 1 комісії з виробничих питань, воно не відповідає діючому законодавству та є протиправним. А тому, коли безпосередньо представники Чернівці водоканалу прийшли до нашого підприємства для проведення відключення, ми, оцінивши всі документи, прийняли рішення щодо відсутності підстав для допуску таких осіб на територію заводу, і оскільки їхні вимоги є незаконними і порушують наші права та законні інтереси. У зв'язку з цим ми подали відповідний зустрічний позов, яким ми обґрунтували позицію обставин, які я тільки що виклав, і враховуючи зазначене, просимо, ваша честь, скасувати рішення виробничої комісії, пов'язане з надзвичайною подією на очисних спорудах каналізації міста Чернівці КП Чернівці водоканалу форму протоколом номер 1 від 20.08.25 року в частині відключення ТОВ Лужанський спиртовий завод від системи централізованого водовідведення. І судовий вибір покласти на КП Чернівці водоканал.
Так, у вас все, так?
Поки що все, ваша честь. Коли будемо вивчати документи, ми будемо звертати увагу суду і учасників справи на певні недоліки і обставини, які ми вважаємо за необхідні, які підтверджують нашу позицію зазначеної справи.
Є доповнення?
Щось на цьому етапі.
Запитання до сторони позивача.
Є заперечення.
Заперечення. Хоч тоді до вступного слова. Ну, будь ласка.
Стосовно зазначених представником відповідача, зазначали про тару.
Так, цікаве питання, да? Тут що?
Саме посилалися на звіт головного технолога КП Чернівці водоканал. Просимо звернути увагу, що Тара, тобто фотографія, на яку посилалися, підписано Лужанський спиртовий завод, відбір 01.08.25. Тобто це різні відбори проб. Це не той відбір проб, який здійснювався 06.08, який брався до уваги, коли приймалося рішення про відключення Лужанського спиртового заводу від мереж централізованого водовідведення. Даний відбір, він всього зазначений лише в звіті головного технолога. І цей звіт головного технолога, він був у загальному про очисні споруди і був підставою для прийняття загального рішення про, не рішення, а висновку, що очисні споруди не, що існує порушення технологічного режиму роботи очисних споруд каналізації міста Чернівці. Конкретно цей відбір і ця тара, вони не бралися до уваги під час відключення споживача. Стосовно відбору проб від 06.08, який брався до уваги, споживачем, відповідачем він не оскаржений і фактично підтверджений укладанням 17.08.25 року, 17.09.25 року, вибачаюсь, вересня, договору реструктуризації, яким відповідачем фактично повністю визнано і сам факт відбору, і результати відбору, відповідно наявну заборгованість по даному відбору. Тобто сам відбір від 06.08 не оскаржується відповідачем. А якщо буде оскаржуватися, це фактично буде суперечлива поведінка, ми вважаємо. Стосовно по сміттєзвалищу, у відповіді, не відповіді, у відзиві на зустрічну позовну заяву було додано лист КП «Чернівці водоканал» від 28.08, яким КП «Чернівці водоканал» повідомив про призупинення приймання стічних вод, перевезення яких здійснюється асенізаційним транспортом від сміттєзвалища до очисних споруд міста Чернівці. То фактично було і припинено приймання стічних вод від сміттєзвалища. І також відключалися інші споживачі, не тільки спиртовий завод. В даному протоколі засідання, яке оскаржується відповідачем, було визначено фактично неможливість, тобто порушення технологічного режиму роботи очисних споруд в загальному, і одним із заходів було прийнято рішення відключення ТОВ «Лужанський спиртовий завод» з того контексту, що вони є одним з найбільших забруднювачів. Тобто ніхто не каже, що вони є єдиним забруднювачем, вони є одним із найбільших забруднювачів, і тому було здійснено рішення про їх відключення для того, щоб стабілізувати роботу очисних споруд каналізації. А надзвичайна подія, представник відповідача звертає увагу на надзвичайну подію. Якщо звернути увагу на акт, яким було оформлено відключення, ми посилаємося на пункти Підпункт 6 пункту 1 розділу 2 правил приймання стічних вод до систем централізованого водовідведення номер 316 всеукраїнських і пункт 2.1.6 правил приймання Чернівецької територіальної громади як підстави відключення. Дані пункти ніде не мають посилання ні на надзвичайну подію чи надзвичайну ситуацію як необхідність. Єдине посилання – це на порушення технологічного режиму роботи очисних споруд, висновок про який було фактично зафіксовано протоколом виробничої комісії КП «Чернівці водоканал».
Добре, дякую. Є у вас Да, будь ласка, я хотів запитання зробити.
Ваша честь, можна запитання? Да, у зв'язку з тим, що безпосередньо вже тільки що представником позивача було надані пояснення щодо звіту про проведення дослідження від 06.08.25 року головним технологом. Я хотів би запитати у безпосередньо представника, скажіть, будь ласка, а яким документами підтверджується загроза виходу з ладу системи водоочищення?
Фактично під час виробничої комісії досліджувався звіт головного технолога, досліджувались результати стічних вод, які надходять на очисні споруди КП «Чернівці водоканал», проведені лабораторією, і також результати відборів проб від споживачів ряду підприємств. На основі цих всіх документів, тобто звіт головного технолога, дослідження стічних вод, що надходять на очисні споруди, та відбори проб, дійшли до висновку про наявність порушення технологічного режиму роботи очисних споруд каналізації. Зокрема, якщо говорити вже навіть не про звіт головного технолога, а про результати дослідження стічних вод, які надходять на очисні споруди, то у КП «Чернівці водоканал» наявний технологічний регламент, і відповідно розділами 2 та розділами 7 передбачено розділом 2 склад забруднюючих речовин, які надходять на очисні споруди, тобто гранично допустимі концентрації забруднюючих речовин у стічних водах, які надходять на очисні споруди, і які очисні споруди здатні переробити. Та розділом 7 передбачено концентрацію забруднюючих речовин, які мають бути на виході з очисних споруд і скидаються в річку Прут. Відповідно до звіту, відповідно не до звіту, до результатів аналізів лабораторії було встановлено, що забруднюючі речовини в стічних водах, які надходили на очисні споруди, значно перевищують ті, які фактично мали би надходити і які можливо переробити. Тому у зв'язку з цим, відповідно, і на виході будуть стічні води з перевищеннями. І очисні споруди не мають можливості їх переробити. Тобто це є порушення технологічного режиму роботи очисних споруд.
Є ще запитання?
Да, дякую, але я не почув відповіді щодо загроз, які все ж таки існували. Натомість, ну, це відповідь, то відповідь. Да, оскільки, знову ж таки, повертаючись до звіту проведення дослідження, хотів би зазначити, що безпосередньо на сторінці першої зазначено, що на момент проведення обстеження підприємств ТОВ «Лужанський спиртовий завод» почав скидати стічні води від 1.08.25 року. Тобто з 1.08.25 року позивачем було зазначено про те, що наше підприємство почало скидати в систему стічні води. Натомість, якщо ми побачимо в другому аркуші 28.07, 28.07, 28.07, да, в різний час було зроблено заміри сточних вод, які проводилися на КП Чернівці водоканал. І де ми побачимо, що перевищення всіх показників, які тут зазначені в таблиці. А то в мене питання, скажіть, будь ласка, а чому ви визначили, що саме стічні води Лужанського спиртового заводу, які скидалися з 1.08, за вашою інформацією, вплинули таким чином, щоб створити загрозу припинення роботи вашого обладнання щодо очищення цих стічних вод?
Можете на це питання відповісти?
Ну, я можу повторити ще раз. В протоколі виробничої комісії не зазначено, що ТОВ «Лужанський спиртовий завод» є єдиним забруднювачем. Було досліджено ряд підприємств, також було прийнято рішення досліджувати ще більше 10 підприємств, стічні води яких надходять з Садгірського напрямку. І перевищення, оте, що надходить на очисні споруди каналізації, це стічні води, які надходять загалом з даного напрямку на очисні споруди. В тому числі вони включають в себе стічні води ТОВ «Лужанський спиртовий завод». Для стабілізації роботи очисних, для зменшення забруднюючих речовин, що концентрація забруднюючих речовин у стічних водах, що надходять на очисні, було прийнято, зокрема, рішення про відключення товариства з обмеженою відповідальністю «Лужанський спиртовий завод», так як ці стічні води є частиною загальних стічних вод. І відповідно до тих же правил приймання виконавець послуги зобов'язаний. Це не є правилом, це обов'язок, зобов'язаний здійснити відключення в разі порушення технологічного режиму роботи очисних споруд. А підставою саме ТОВ «Лужанський спиртовий завод» було відповідно проведений відбір, підставою саме для відключення ТОВ «Лужанський спиртовий завод» було саме Проведений відбір проб стічних вод від 06.08, яким було виявлено перевищення, яке фактично не оскаржується відповідачем і підтверджене тим же самим договором реструктуризації.
Добре, дякую вам. Є ще запитання?
Ваша честь, поки що немає.
У суду запитання до сторони відповідача. Вам було зазначено, що рішення комісії, скаже, що комісія є неналежним органом, але ви не обґрунтували цю тезу нічим. Будь ласка, можна детальніше, що ви мали на увазі, коли зазначали, що комісія є неналежним органом?
Ваша честь, справа в тому, що відповідно до діючого законодавства рішення щодо відключення, ну, прийняття рішення у випадку наявності відповідних підстав приймається належними органами. Що стосується безпосередньо комісії, нам взагалі на сьогоднішній день не зрозуміло правовий статус цієї комісії і на якій підставі було прийнято рішення нею, саме нею, рішення щодо відключення нашого підприємства від центрального водозабезпечення. Тому ми і зазначили про те, що ця виробнича комісія відсутні у неї такі повноваження, оскільки іншого не було надано в позивачем.
Шановні представники сторін, змушений вас повідомити про те, що резервне джерело живлення в даний момент перестало функціонувати, так, фіксація судового процесу не здійснюється, а відтак і у суду виникає необхідність оголосити коротку перерву для з'ясування обставин щодо можливого продовження сьогодні чи в інший день судового засідання.